Я не звик говорити абстракціями. 23 роки тому я керував найбільшою нафтовою компанією Росії. Я бачив, як приймаються рішення на найвищому рівні. Я знаю, як працює система Путіна, бо сам був частиною цієї системи до того моменту, коли зрозумів, що вона побудована на брехні, крові та страху. Те, що я зараз скажу про події лютого 2026 року, базується не на емоціях, не на бажанні налякати чи створити сенсацію. Це базується на інформації з декількох незалежних джерел всередині російської владної вертикалі, людей, які ще не втратили залишки совісті та розуміють, що країна рухається до прірви. 20 листопада 2025 року Путін віддав наказ. Конкретний наказ про початок операції, яка повинна стати переломним моментом війни в Україні. Час виконання визначено на 7 лютого 2026 року, точніше на ранок, 3 години. Я отримав цю інформацію від трьох незалежних джерел протягом 2 днів після того, як наказ був підписаний. Перше джерело – людина в адміністрації президента, яка має доступ до документообігу Ради безпеки. Друге джерело – офіцер Генштабу, який бачив оперативний план операції. Третє джерело – співробітник ФСБ, який відповідає за контррозвідувальне забезпечення операції. Всі троє підтвердили одне й те саме. Наказ підписаний Путіним 20 листопада. Операція призначена на 7 лютого 2026 року, час початку 3 години ранку. Чому саме 7 лютого 2026 року? Путін і його генштаб ретельно вираховували цей момент протягом жовтня та листопада 2025 року. До початку лютого 2026 року закінчиться черговий цикл постачань західної зброї в Україну за контрактами, підписаними влітку 2025 року. Путін розраховує на паузу в постачаннях, на той короткий проміжок часу, коли старі запаси вичерпані, а нові ще не прийшли в достатній кількості. 7 лютого обраний не випадково. Це пік зими, коли енергетична система України працює на максимальному навантаженні. Це час, коли бездоріжжя на фронті ще не почалося, але земля вже достатньо промерзла для руху важкої техніки. До того ж, 7 – це число, яке Путін вважає своїм щасливим ще з 90-х років. Що саме планує Путін на 7 лютого 2026 року? Я бачив фрагменти оперативного плану. Масований удар по енергетичній інфраструктурі України з одночасною спробою прориву на трьох напрямках фронту – Запорізькому, Донецькому та з боку Білорусі. Операція розділена на три фази.
Перша фаза о 3 годині ранку – масований ракетно-бомбовий удар по об'єктах енергетики в Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі, Львові, Вінниці. Планується застосувати близько 250 ракет різних типів та 1,5 сотні дронів «Камікадзе». Друга фаза о 4:30 ранку – початок наземних операцій на трьох напрямках одночасно. Третя фаза до полудня 7 лютого – закріплення на досягнутих рубежах та підтягування резервів. Путін збирає останні резерви. Мої джерела повідомляють, що протягом грудня 2025 року та січня 2026 року стягуються війська з Курської, Білгородської, Воронезької, Брянської областей. Формуються три ударні угруповання. Перше під командуванням генерал-лейтенанта Мордвічова для операції на Запорізькому напрямку в районі Оріхова. Друге під командуванням генерал-майора Попова для операції на Донецькому напрямку в районі Часова Яру та Куп'янська. Третє під командуванням генерал-полковника Лапіна для операції з території Білорусі в районі Мозиря. Загальна чисельність ударних угруповань близько 120 тисяч чоловік, 1500 одиниць бронетехніки, 300 одиниць артилерії. Путін впевнений, що цей удар 7 лютого зламає хребет українській обороні. Я знаю це від людей, які були присутні на засіданні 20 листопада. Він впевнений, що Захід, який протягом 2025 року все більше втомлюється від війни, який розділений внутрішніми протиріччями та новими виборчими циклами, не встигне відреагувати адекватно. Він впевнений, що українське суспільство, виснажене 3 роками повномасштабної війни, відсутністю світла, тепла, нормального життя, нарешті зламається після лютневого удару і почне тиснути на Зеленського з вимогами припинити опір. Це його план. Він обговорював цей план з вузьким колом довірених осіб 23 вересня 2025 року на засіданні в Ново-Огарєво. Але я знаю Путіна. Я провів з ним години розмов у 2002 та 2003 роках, коли він ще не був тим монстром, яким став зараз. Я бачив, як він приймає рішення, коли починає вірити у власну непогрішимість. Я бачив, як він оточує себе людьми, які бояться сказати йому правду. Його план на 7 лютого 2026 року має критичні слабкі місця, які він не бачить або не хоче бачити. По-перше, українська розвідка не спить. Я маю контакти в українських спецслужбах. Якщо я отримав цю інформацію через 2 дні після підписання наказу 20 листопада, значить, вона є і в Києві, можливо, навіть раніше, ніж я її отримав.
До 7 лютого 2026 року українське командування матиме більше 2 місяців, щоб підготуватися. Момент несподіванки, на який так розраховує Кремль, буде втрачено. Українські сили будуть готові, резерви будуть підтягнуті на критичні напрямки протягом січня 2026 року. Системи ППО будуть у максимальній бойовій готовності саме о 3 годині ранку 7 лютого. По-друге, російська армія на початок 2026 року вже не та, що була у 2024 або навіть у 2025 році. Я отримую інформацію про реальний стан російської армії від людей, які працюють у військових шпиталях, у моргах, у військкоматах. За даними, які я отримав від джерел у Генштабі, втрати російської армії з початку повномасштабної війни у лютому 2022 року до грудня 2025 року становлять 456 тисяч вбитими та пораненими. Мобілізовані солдати, які проходять підготовку протягом листопада, грудня 2025 року та січня 2026 року, не матимуть ні досвіду, ні мотивації, ні нормальної підготовки. Командири на місцях розуміють, що наказ про наступ о 3 ранку 7 лютого – це наказ про масову бійню їхніх підлеглих. По-третє, техніка. До 7 лютого 2026 року Росія витратить ще більше своїх колосальних запасів високоточних ракет. Протягом 2025 року було випущено 3182 ракети різного типу по Україні. Заводи у Пермі, Єкатеринбурзі, Тулі, Коврові працюють на межі можливостей протягом усього 2025 року, але вони не можуть компенсувати ті витрати, які несе армія. Виробничі потужності дозволяють випускати максимум 148 високоточних ракет на місяць, тоді як потреба фронту становить близько 300. До початку 2026 року залишиться менше 400 високоточних ракет. Для масованого удару 7 лютого планується витратити 250 ракет. Це більше половини залишку. Чому немає інших варіантів? Бо економіка Росії протягом 2025 року тріщала по швах все більше. Офіційна статистика Росстату показує інфляцію на рівні 11% за підсумками 2025 року. Реальність зовсім інша. Інфляція в Приморському краї, Іркутській області, Забайкаллі, Республіці Бурятія до кінця 2025 року перевищила 28%. Підприємства закриваються, бо не можуть працювати під санкціями. Тільки у Санкт-Петербурзі за період з січня по листопад 2025 року закрилося 132 підприємства.
Бюджет на 2026 рік, затверджений Державною думою 5 грудня 2025 року, наповнюється на 78% за рахунок продажу нафти і газу. Але середня ціна нафти марки «Уралс» у 2025 році склала 63 долари за барель замість прогнозованих у бюджеті 80. Путін витрачає останні резерви Національного фонду добробуту на війну. На початку 2025 року в фонді було 9 трильйонів рублів. До початку грудня 2025 року залишилося 4 трильйони. Витрачається по 500 мільярдів рублів на місяць на фінансування війни. При такій швидкості витрат фонд буде повністю вичерпаний до серпня 2026 року. Путін розуміє, що якщо він не переможе у лютому 2026 року, система почне розсипатися до травня або червня того ж року. Що станеться о 3 годині ранку 7 лютого 2026 року? Я можу передбачити це з високою точністю, базуючись на інформації, яку маю. Росія спробує завдати масованого удару силами близько 250 ракет та 150 дронів камікадзе. За планом, який я бачив фрагментарно, мають бути задіяні ракети типу «Калібр» з кораблів Чорноморського та Каспійського флотів, ракети «Іскандер-М» з наземних установок у Білгородській та Курській областях, крилаті ракети Х-101 та Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95. Частина ракет буде збита українською ППО, яка до того часу отримає нові системи «Патріот» та «Айріс-Т» від партнерів. За моїми оцінками, буде збито близько 60% ракет. Але решта 40% – це близько 100 ракет, досягнуть цілей, заподіявши руйнування та жертви переважно в Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі, Львові, Вінниці. На фронті о 4:30 ранку 7 лютого почнуться спроби прориву. Російські війська підуть в атаку на запорізькому напрямку біля Оріхова силами близько 40 тисяч чоловік та 500 одиниць бронетехніки. На Донецькому біля Часова Яру та Куп'янська силами близько 50 тисяч чоловік та 600 одиниць бронетехніки. А також спробують увійти з території Білорусі в районі Мозиря силами близько 30 тисяч чоловік та 400 одиниць бронетехніки. Перші 2-3 години будуть важкими, але прорив не відбудеться до обіду 7 лютого. Чому я так впевнений щодо 7 лютого 2026 року?
Бо я знаю різницю між армією, яка воює за свою землю, і армією, яка воює, бо їй наказали. Я провів 10 років за ґратами. Я бачив, як система ламає людей, як вона змушує їх робити те, у що вони не вірять. Але я також бачив, як люди, які мають справжню мотивацію, можуть витримати будь-який тиск. Українські солдати на початок лютого 2026 року знатимуть, за що вони стоять на тих позиціях після 4 років війни. Вони захищають свої домівки, свої сім'ї, своє майбутнє. Російські солдати, більшість з яких мобілізовані у вересні, жовтні, листопаді 2025 року з Башкортостану, Татарстану, Бурятії, Дагестану, Якутії, не знатимуть, навіщо вони там узимку 2026 року, після першої хвилі атак вранці 7 лютого 2026 року, коли до 12 години дня стане зрозуміло, що прорив не вдався на жодному з трьох напрямків. В російському командуванні почнеться паніка. Командувач об'єднаним угрупованням генерал-полковник Лапін спробує доповісти Путіну правду ввечері 7 лютого. Начальник генштабу Герасимов буде приховувати масштаби провалу протягом 8 та 9 лютого, сподіваючись, що ситуація якось вирішиться сама собою. Міністр оборони Білоусов намагатиметься представити ситуацію як частковий успіх. Але правда дійде до бункера в Кремлі 10 лютого 2026 року, коли стане остаточно ясно, що операція провалилася повністю. І ось тут настане найнебезпечніший момент середини лютого 2026 року. Путін зіткнеться з реальністю, яка не відповідає його очікуванням. Людина, яка звикла, що всі його накази виконуються беззаперечно, яка живе в інформаційній бульбашці, раптом зрозуміє між 10 та 15 лютого, що реальність сильніша за його волю. Це момент, коли диктатори роблять найбільш непередбачувані та небезпечні речі. Він може наказати ще більш масовану атаку між 20 лютого та 5 березня 2026 року, кидаючи в бій останні стратегічні резерви. Він може спробувати застосувати тактичну ядерну зброю у березні 2026 року. Він може оголосити нову хвилю мобілізації у березні або квітні 2026 року з метою призвати ще 300 тисяч чоловік. Або він може просто замкнутися в собі після 15 лютого, відмовляючись приймати будь-які рішення. Я бачив людей, які втрачали владу. Я бачив, як вони намагаються вчепитися за останні клаптики контролю, як вони готові знищити все навколо, аби тільки не визнати свою поразку.
Путін саме такий. Він не здатний програти гідно. Він не здатний відступити, зберігши обличчя. Для нього програш після 7 лютого 2026 року – це смерть, причому не метафорична, а цілком реальна. Він розуміє, що коли впаде система, його чекає суд у Гаазі в Міжнародному кримінальному суді або внутрішній трибунал. Тому його фінальний ривок на 7 лютого 2026 року – це не просто військова операція. Це спроба вирватися з петлі, яку він сам на себе накинув, починаючи з 24 лютого 2022 року. Але петля тільки затягнеться сильніше після провалу. Кожен наступний крок протягом весни 2026 року робить відступ неможливішим, а поразку неминучішою. Люди, які зараз наприкінці листопада 2025 року сидять в Кремлі, розуміють це. Я підтримую контакти з деякими з них. Деякі з них вже шукають шляхи відступу, налагоджують контакти із Заходом через посередників у Дубаї, Стамбулі, Белграді. Вони переводять гроші на рахунки в дружніх юрисдикціях протягом жовтня та листопада 2025 року, готують запасні аеродроми перед лютим 2026 року. Міністр оборони Білоусов, призначений у травні 2024 року, розуміє реальний стан армії. Патрушев, секретар Ради безпеки, розуміє, що економіка на межі. Песков, прес-секретар, розуміє, що пропаганда вже не працює так, як працювала у 2022 або 2023 роках. Але поки Путін при владі, вони змушені грати його гру. Наказ віддано 20 листопада на 7 лютого 2026 року о 3 годину ранку. Я отримав підтвердження цього від трьох незалежних джерел. Це почнеться. Але це не буде перемога, на яку розраховує Путін. Це буде початок кінця. Початок того процесу протягом лютого, березня, квітня 2026 року, який призведе до розпаду системи, яку він будував з 29 грудня 1999 року, коли Єльцин передав йому владу. Історія не прощає помилок диктаторам. Я вивчав історію. Я читав про Наполеона, який загинув на Святій Олені після поразки під Ватерлоо у червні 1815 року. Я читав про Гітлера, який покінчив із собою у бункері 30 квітня 1945 року. Путін стане черговим уроком для майбутніх поколінь про те, що диктатура завжди призводить до катастрофи, що амбіції однієї людини не можуть бути важливішими за долі мільйонів, що правда завжди сильніша за брехню, Я провів 10 років за ґратами з 25 жовтня 2003 року по 20 грудня 2013 року, бо посмів кинути виклик цій системі. Я знаю ціну свободи і ціну спротиву. Я знаю, що навіть найпотужніша диктатура має слабкі місця, і що найстрашніший тиран врешті-решт падає. Путін паде не 7 лютого, не 8 березня, але той процес, який почнеться о 3 ранку 7 лютого 2026 року, наблизить цей момент до літа або осені 2026 року. Україна устоїть у лютому 2026 року. Не тому, що в неї більше зброї чи більше солдатів, а тому, що в неї є те, чого немає в Росії – правда. Українці знають, за що воюють після 4 років війни, яка почалася 24 лютого 2022 року. Вони знають, що захищають. І це дає їм силу, яку неможливо зламати ракетами і танками навіть холодної ночі 7 лютого 2026 року о 3 годині ранку. Захід повинен зрозуміти, що відбудеться у лютому 2026 року. Я звертаюся до західних лідерів. Це не просто черговий етап війни. Це момент, коли вирішується доля всього регіону на десятиліття вперед. Якщо Путіну вдасться зламати Україну 7 лютого 2026 року, він не зупиниться. Він піде далі на Молдову, на Прибалтику. Тому підтримка України протягом грудня 2025 року, січня 2026 року і після лютневих подій – це не благодійність, це інвестиція в безпеку всієї Європи та євроатлантичного простору. Я знаю, що багато хто на Заході втомився від цієї війни до кінця 2025 року, але історія вже проходила цей шлях. Мюнхенська угода 30 вересня 1938 року нічого не зупинила. Вона тільки відклала неминуче і зробила ціну перемоги набагато вищою. Війна почалася через рік, 1 вересня 1939 року. Не повторюйте цих помилок у 2026 році. Не вірте Путіну, коли він говорить про мир. Для нього мир – це тільки пауза перед наступною війною. Те, що станеться о 3 годині ранку 7 лютого 2026 року, буде важким випробуванням. Будуть жертви, будуть руйнування енергетичної інфраструктури. Але українці пройдуть через це, як проходили через всі попередні випробування протягом 2022, 2023, 2024 та 2025 років. Вони пройшли через масовані обстріли жовтня та листопада 2022 року, через битву за Бахмут навесні 2023 року, через оборону Авдіївки зимою 2024 року, через операцію в Курській області у серпні 2024 року. І вони пройдуть через 7 лютого 2026 року. А Путін після 7 лютого зіткнеться з реальністю, яку не зможе змінити своїми наказами. Система, яку він побудував, тріщить наприкінці 2025 року.
Кожен день війни – це нова тріщина. Його фінальний ривок 7 лютого 2026 року стане тим ударом, який розколе фундамент остаточно. Він цього не розуміє, бо живе в світі ілюзій. Але реальність не питає дозволу, коли приходить. Я попереджаю про те, що відбудеться на початку лютого 2026 року, не тому, що хочу налякати, а тому, що люди повинні знати правду. Україна повинна бути готова до 7 лютого 2026 року. Командування повинно підтягнути резерви на критичні напрямки протягом грудня 2025 та січня 2026 року. Системи ППО повинні бути розгорнуті в максимальній кількості до кінця січня 2026 року. Захід повинен бути готовий надати екстрену допомогу після атак. А російське суспільство повинно зрозуміти до початку 2026 року, що його ведуть до катастрофи людина, яка не здатна зупинитися. 3 години ранку 7 лютого 2026 року. Запам'ятайте цей час. Це не просто час на годиннику. Це символ того моменту, коли темрява намагається поглинути світло. Але світло завжди перемагає, навіть коли здається, що темрява безмежна. Україна – це світло з 24 лютого 2022 року. І воно не згасне у 2026 році, що б не планував Путін у своєму бункері в Кремлі. Наказ віддано 20 листопада на 7 лютого 2026 року о 3 годину ранку. Операція відбудеться, якщо нічого не зміниться. Але результат буде не той, на який розраховує той, хто віддав цей наказ. Історія має свою логіку, і вона безжальна до тиранів. Путін дізнається про це протягом лютого та березня 2026 року. Дізнається тоді, коли буде вже занадто пізно щось змінити. Путін зробив свій вибір 20 листопада на 7 лютого 2026 року. Він обрав шлях війни, руйнування, смерті, і цей шлях приведе його до краху протягом весни та літа 2026 року. Україна зробила свій вибір 24 лютого 2022 року. Вона обрала свободу, гідність, право жити на своїй землі за своїми правилами. І цей вибір приведе її до перемоги в 2026 році. 3 години ранку 7 лютого 2026 року. Запам'ятайте цей час. Це буде момент, коли почнеться відлік останньої глави в історії путінської Росії. Глави, яка закінчиться його падінням протягом літа або осені 2026 року і народженням нової країни, вільної від страху, брехні та терору. Я вірю в це. Я пройшов через 10 років в'язниці, зберігши цю віру. Я бачив найгірше, що може зробити ця система, але не втратив надії.
Бо я знаю, що правда сильніша за брехню, що свобода сильніша за тиранію, що люди сильніші за диктаторів, якщо вони знаходять в собі мужність чинити опір. Україна показує цю мужність щодня протягом 4 років війни. І вона покаже її знову 7 лютого 2026 року о 3 годині ранку, коли темрява спробує її поглинути, але не зможе, бо світло сильніше темряви завжди було і завжди буде.